Клуб щось там тридцять два.
This is it.
Я не роздивився.
Gregorov's going inside.
Єгор.
Copy.
А, привіт, Єгор.
We're only a block away.
Що ти пропустив? Ти пропустив місію в Експо, в Експо Плазі.
Call if you need help.
Експо-виставка. Я там щойно замочив одного з негідників, головних лиходіїв гри. Але ми перенеслись до сонячної Росії. Типовий клуб дев'яностих, знаєте, от, от в Москві отак воно і відбувалося в дев'яностих. Сніг іде, е, криші немає, падає сніг, е, п'яні генерали пристають до неповнолітніх і повсюду розкинуті наркотики. Якось так. Типова Москва дев'яностих. Написи «Диско». П'яні генерали ідуть в угар і пляс. І, ну, звичайно, приходять гопніки і все закінчується. Ах, москалі, що з них взяти?